Навчально-науково-виробнича лабораторія «Інформаційні технології в бухгалтерському обліку» є структурним підрозділом кафедри обліку та оподаткування. У лабораторії проводяться заняття для здобувачів першого, другого та третього рівнів вищої освіти. Для здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії освітньо-наукової програми «Облік і оподаткування» викладаються такі дисципліни, як економетричне моделювання наукових бізнес-проєктів, інформаційні технології в обліку агроформувань, теорії та концепції бухгалтерського обліку, теорія та практика облікового забезпечення управління підприємством в E R P-системах та інші. Під час вивчення даних дисциплін аспіранти набувають загальні та спеціальні компетентності, зокрема здатність до критичного мислення, пошуку та генерування нових ідей, здатність до організації та проведення наукових досліджень в сфері обліку, аудиту, аналізу, контролю та оподаткування. Після вивчення навчальних дисциплін здобувачі вищої освіти ступеня доктора філософії досягають відповідних очікуваних програмних результатів навчання. Навчально-науково-виробнича лабораторія «Інформаційні технології в бухгалтерському обліку» обладнана сучасною комп'ютерною технікою, має необмежений відкритий доступ до інтернет-мережі. Для проведення лекційних занять використовується проектор. Лабораторію також можна використовувати як робочі місця аспірантів. Дана лабораторія розміщена в двох навчальних комп'ютерних класах. Оскільки в ній є доступ до матеріалів дистанційного навчання, наприклад, на платформі eLearn, то аспіранти можуть використовувати її для свого навчання та досліджень. Відкрито також доступ до наукометричних реферативних баз даних Scopus та Web of Science. Здобувачі вищої освіти мають можливість вільно користуватись цими базами даних. Крім того, у лабораторії є доступ до електронної бібліотеки університету. Бібліотечний фонд багатогалузевий, нараховує понад один мільйон примірників вітчизняної та зарубіжної літератури, у тому числі рідкісних видань, спеціальних видів науково-технічної літератури і документів, що надає під час навчання додаткові переваги здобувачам вищої освіти. З дві тисячі шостого року наукова бібліотека є депозитарною бібліотекою Всесвітньої організації сільського господарства ФАО в Україні. Депозитарний фонд нараховує понад тисячу сто документів англійською мовою, зокрема аналітичні матеріали, статистичні збірники, звіти, які є в електронному каталозі наукової бібліотеки. У лабораторії на комп'ютерах, крім стандартного офісного пакету програм, також встановлене спеціалізоване ліцензійне програмне забезпечення. Зокрема, програма електронного документообігу «Медок», яка допомагає в роботі з документами різних типів і призначення, звітами, податковими накладними, актами тощо. Програми для ведення бухгалтерського обліку, такі як Дебет Плюс, Базбухгалтерія, Мастер-бухгалтерія, Агрібухгалтерія.
Програми призначені для управління підприємством з модулями для обліку та оподаткування, такі як B A S E R P та S A P Business One. Здобувачі вищої освіти мають можливість вільно користуватися та вивчати дане програмне забезпечення, що сприяє набуттю ними додаткових спеціальних компетентностей.